До дня визволення Бердянська від нацистської окупації в музеї порту відкрилась художня виставка. Традиційно талановиті співробітники БМТП представили в музеї свої роботи. Цього разу до вже визнаних художників Миколи Цикеля та Сергія Новосельського приєднались Альона Сичова, інженер технічного нагляду та головний бухгалтер порту Ніна Карапетрова. Сьогодні наряду з вже признаними майстерами Ніколай Владимирович Цикель, Валентина Івановна Чекалова. Сергей Новосельский. Здесь представлены работы людей, которые только вот заявили о себе. Елена Комиссаренко, чудные, вот посмотрите ее работы, вышивка бисером, деревья, вот букет какой. Приятное впечатление, да какое приятное, восхищает, скорее всего, работы вот людей, которые сегодня представлены впервые, это Сычева Алена. Когда готовилась выставка, развешивались работы, обратили внимание, що це вже сложившись мастер. майстер. От аби там сказали Гвиненко. і цикелі даже ты ти нікуди не пряче. Вистав так, тому що це заслуживает внимания. Альона Сичова живописом займається з дитинства. Професіоналізм художниці помітно неозброєним оком, багата кольорова гамма, чіткість ліній та реалістичність зображень визивають захоплення. Як і всі портовики, які захоплюються мистецтвом, альона Сичова пише картини у вільний від роботи час. Это моя отдушина, Особенно после работы, после тяжелого трудового дня, я могу посвятить время живописи, рисованию. Занимаюсь этим еще со школы. С начальных классов, занималась в художественной школе, на курсы ходила, потом в институт поступила, архитектурный, там была основным экзаменом, это рисунок, живопись. У меня вдохновение приходит неожиданно. И всегда это какая-нибудь разная идея новая. Сегодня мне хочется рисовать цветным карандашом, портреты. Завтра мне захочется нарисовать какой-то натюрморт, может, даже более абстрактный. Масло, акрил, цветной карандаш, простой карандаш, акварель, пастель. То есть, все зависит від настроєння, емоції правят моїм вдохновением. Головний бухгалтер порту Ніна Карапєтрова займається вишивкою картин. Робота над одним полотном може тривати близько року, оскільки необхідно чітко розрахувати баланс кольорів для реалістичного відображення об'єкта об'ємної роботи і очень много времени надо для того, щоб сделать хоча б одну из них. Сложность заключается в тому, що полутона, тона и і вот, самой вишивки есть четверть. Пол креста, крест, это все очень сложно. І потом не вистачає. Это счетний крест, это ты тогда не думаєш о других посторонних вещах, а чітко считаешь, сколько клеточек тебе нужно цветом, а сколько вот этим цветом. На выставке, присвячені Дню міста виставили і макети кораблів. Роботи і дома та Сергія Новосельського. Диарама в каштабести, в сторону крепости, создана по средневековой траве XVI века, англо-французская война. Это модель парусника, Вадимата французского. Это модель Димана тоже продава это, в один. Композиционная работа, то есть пластик плюс дерево ткань. Занимался этим достаточно давно. Начинал с инстанции. Начинал ворцепионеров, домодельного кушала. Это увлечение, да, это увлечение в большинстве. Очень помогает расслабиться после тяжелой работы. Когда делаешь мелкие детали, когда видишь, что туда -то, тоже получены. Очень помогает. Скорбничцы Игоря Хребтова нараховується 27 макетів різноманітних кораблів від середньовіччя до сьогодення. Митець приділяє увагу найменшим дрібницям, тож моделі кораблів його виконання є маленькою копією справжніх суден. Експозиція виставки продовжує знаходитись в музеї порту, тож всі охочі зможуть ознайомитись з живописом-вишивкою моделями кораблів та виробами з бісеру.